Хотів би поговорити з вами, чого ж багато людей бояться заводити кроликів. Тримали там чи не тримали, і зараз на даний момент бояться заводити. Зараз я розкажу вам все, розкладу по полочкам, тому додивляйтесь відео до кінця. Якщо ви задумуєтесь над цим, чи брати кроликів чи ні, сьогодні я вам розкажу трішки, чи, як за ними доглядати, що робити, і ви вже будете робити висновки. Ну, кролики самі по собі взагалі не важкі створіння, за ними дуже просто доглядати, можна один раз на день дати їсти і все. А можна навіть і один день не давати, якщо накидати там багато їсти. <clears throat> Ніпельні поїлки стоять, їм хватає надовго, так що можна, якщо у вас там не хватає часу, чи ви десь там не встигаєте, чи десь треба вам від'їхати, ви спокійно можете їх там покинути на день. А якщо поробити бункерні кормушки, е, все нормально оснастити, то можна на тиждень і на більше їх оставляти і не переживати за них. Але чого багато людей бояться тримати кроликів? <clears throat> А саме із-за цього, що дуже багато хвороб є кролячих, від яких вони гинуть. Але з цим можна боротись все ж таки. Я знаю людей, які там тримають кроликів майже там двадцять років і, ну, звісно, все одно і бувають такі випадки, що гинуть, що не виживають, але дуже мало кроликів. Що ж треба робити? Звісно ж, вакцинувати. Це одна з найголовніших складових, щоб вижили ваші кролики. Якщо вони провакциновані, це шанс, що дуже великий, що вони виживуть. Якщо вони не провакциновані, я знаю там багато людей, які там також е, кажуть, що ні, не буду я вакцинувати, вони так не гинуть, ці кролики, і все нормально. Але чогось тоді, як вони там розводять сто і більше кроликів, вони гинуть і все. І людина починає переставати тримати кроликів, спираючись на те, що вони дуже гинуть. Але самі перед цим говорили, що вони не гинуть і вакцинувати їх не збираються. Так що, по-перше, їх треба вакцинувати, по-друге, в них повинно бути чистенько в клітках. Так само поїлочки, вода повинна чиста, час від часу міняти, якщо вона там дуже довго застаюється. Корма давати також нормально, щоб там не поцвівши, нічого, щоб все було нормально. Можна давати їм там комбікорм, і вони будуть у вас спокійно жити і, і не гинути. Але все ж таки зразу вам скажу, що якщо там Почнуть гинути, їх обов'язково потрібно провакцинувати, якщо ви ще цього не зробили. Інших кроликів потрібно провакцинувати. Звісно, невеликий шанс вже, що вони виживуть, так як треба на це тиждень, а то й більше, щоб виробився імунітет в кроликів. Вакцинувати їх треба кожних півроку. Ну, вакцина там на десять кроликів стоїть чотириста гривень. Ще забувся сказати, кажуть люди там, що я вакциную і гинуть. Е, чи там сусід мій вакцинує, в нього гинуть, а я не вакциную і в мене все нормально. Чому так? Тому що сусід ваш, ваш вакцинує неякісними вакцинами. Там купляє за сорок гривень на десять кролів і думає, що від цього буде толк. Але від цього толку не буде. Що ти його вакцинуєш, що ти його не вакцинуєш. Ця вакцина проста, ну, можна вважати, що проста вода. Все, вона не дійсна. Потрібно купляти якісні вакцини, дорогі. <clears throat> Ну, я вважаю, що чотириста гривень на десять кроликів на півроку це не так багато. А от як ви пожалієте ці гроші і тоді у вас здохне там сто кролів, чи там п'ятдесят, чи двадцять, ну це ви набагато більші втрати понесете, ніж провакцинуєте їх. <clears throat> Тому вакцинувати їх потрібно обов'язково. Звісно, будуть такі випадки, що кролики ваші будуть гинути, але не в таких великих кількостях. А коли вже здорові кролики, яких вже можна там продавати, бити, там, їсти на м'ясо, е, гинуть, ну це типу дуже обідно. Буває такі і в мене випадки, що там маленькі кроленята гинуть, але всі тварини гинуть, це зрозуміло. <clears throat> Звісно, кролики в цьому вони дуже слабі, що гинуть. Раніше там люди розказують, що не гинули, ну це було раніше. Зараз їх також, знаю, там деякі не напувають їх. Зараз потрібна вода, так як кролики ось ці <clears throat> на дворі, і коли їх ставиш, е, коли оставляєш зимою, без води, там день-два, вони вже все, вони гризуть цього поїлочки, хочуть пити, тому я час від часу їм і зимою даю воду. <clears throat> Так що, якщо за ними нормально доглядати, то ваші кролики практично не будуть гинути. Але ж я скажу вам, що все одно будуть гинути, але не в великих кількостях і небагато. І це дуже рідко буде. Там один на півроку може загинути кролик. <clears throat> Якщо ви новачок в цьому ділі, у вас, звісно ж, будуть частіше вони гинути, так як все одно в цьому ділі потрібний опит. Ми теж, як починали заводити кроликів, купили там кроличку, вона загинула, тоді дали нам кроличку, загинула, і вже аж на третій раз, вже, коли купили, вже вони почали плодитися, почали приводити. І, як ви бачите, зараз є немала кількість кроликів. І вже кліток багато, так що буде все нормально, я думаю. Тут ці всі кролики їдять нас. І все нормально <clears throat> з ними. Красавці такі. Корма даємо як сухі, так і мокрі, і все нормально з кроликом. Тому ось я цим хотів поділитися з вами. Якщо ви хочете все ж таки заводити кроликів, я вам рекомендую це діло, так як вони дуже прості в уході, ну, <clears throat> сама найлегша тварина, так як кролички там самі вигодовують, не так як кури, там курчат е, вигодовують. Звісно, так само квочка, вода і все, але треба дивитися за цими курчатами, щоб їх нічого не покрало, а ця кролиця собі сама привела, сама їх вигодувала і все. Тому робіть висновки і підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.